Доброго дня, любі дітки! Сьогодні з розвитку мовлення ми з вами поговоримо про домівку наших тваринок, пташок та комах. Зараз би я вам би хотіла прочитати вірш Лесі Возняк. У кожного є, діти, своя домівка. У хліві живе корівка. Подивіться, корівка зображена на малюночку. У конюшні кінь, лошадко, у гніздечку пташенятко. Бачите, лелека збудувала собі гніздечко. Вулик, схованка для бджілок. У вулику живуть бджілки. Всі знаєте. У дуплі хатинка білки. Де наша білка? Ось наша білка. У берлозі спить ведмідь. Подивіться, ось ведмідь і ось його берлога. Він спить взимку. Бачите? У кімнаті хлопчик Петрик. Дітки, я вам прочитала віршик. Давайте з вами пригадаємо, про кого йдеться в віршику. Ану, подумайте. Про тваринок, ще про кого? Про пташок, про комах та про хлопчика. Дітки, ану подумайте, як можна назвати дім по-іншому? Давайте подумаємо. Дім, домівка, квартира, хата, будиночок. А на закріплення я би хотіла вам запропонувати пограти в гру. Я вам зараз буду показувати тваринок, а ви мені повинні відповісти, хто де живе. Погляньте, лисичка. Де живе лисичка? В норі. Так. Білочка. Де білочка живе? Ану подумайте. В дуплі. Правильно. Так. А де живе бджілка? Ану подумайте. Правильно, діти, у вулику. Так, ану подивіться, хто зображений тут на малюнку. Хлопчик. А як звати хлопчика? Правильно, Петрик. Де він живе? В квартирі. Молодці. Так, давайте розглянемо ведмідь. Де живе ведмідь? В берлозі. Бачите, ось його берлога. Так. Хто зображений на малюнку? Корівка. Де живе корівка? В хліву. Так. Ось зображена на малюнку хто в нас? Лелека. Де живе лелека? В гніздечку. Хто зображений на малюнку в нас? Кінь. Де він живе? В конюшні. Дітки, а на закінчення я б хотіла вам запропонувати вивчити пальчикову гру «Хочу збудувати дім». Хочу збудувати дім, щоб вікно було у нім, щоб і двері там були, поряд дві росли сосни, навкруги стояв паркан, пес той дім, щоб охороняв.
Щоб на квітці жив жучок, бігав швидко павучок. Павучок. Сонце сяє, дощ іде, квітка у траві росте. Я думаю, вам сподобалась пальчикова гра. Ось наше заняття підійшло до кінця. До нових зустрічей!